Вітаємо вас. Сьогодні наша гостя Тетяна Гнатів. За замовчуванням сестра медична. Це найпростіше, але розмова буде дещо глибше і дещо складніше, ніж просто це визначення. Тому що пані Тетяна Гнатів, сестра медична Шептицького ліцею імені Тараса Городецького, крім того, фельдшер, інструктор з першої допомоги Товариства Червоного Хреста, керівник дитячих гуртків з тактичної медицини та першої домедичної допомоги, волонтер добровільного формування територіальної громади Кристинопіль.
Угу.
Крім того, ви волонтерка ще двох громадських організацій. Нагадайте, будь ласка.
Почуй лікаря і шелтер.
Так. І ваш робочий день скільки часу триває?
З восьмої тридцять, іноді до восьмої години вечора, іноді до дев'ятої, як коли.
З восьмої тридцяти до дев'ятої вечора. Це п'ять днів на тиждень.
Шість. Іноді сім, якщо в неділю є якісь заходи, тобто я і в неділю підключаюся.
Як це, як на це реагує чоловік, коли мама трьох дітей,
Вони вже звикли. Головне мати гарного чоловіка і хорошу бабусю поряд.
яка допоможе, так?
Так.
Отже, для вас сестра медична, а ви ще й фельдшер.
Так. Ну, я за освітою закінчувала фельдшера.
Поясніть.
Це майже, ну, типу, лікар на селі колись був. Ну, зараз помаленьку вже цю професію забирають, ну, бо по факту ФАПів немає, їх закривають. І, відповідно, ну, типу, фельдшер є, ну, спеціальність, яку я завершила, закінчила. Але працюю медичною сестрою.
Так, три місця роботи.
Три.
Називаємо їх.
Ну, основне це місце школи, ліцей, та.
Ліцей.
Там старша школа в нас. <clears throat> Це ми були пілотами в області десяті-одинадцяті класи. Це вперше в нас було формування старшої школи. Тобто в нас там були завжди з п'ятого по одинадцятий, а от стало так, що з десятого по одинадцятий клас. Тобто зі, зі всього де, територіальної громади там, ну, десяті-одинадцяті класи вчаться в нас.
До котрої години ви в ліцеї працюєте?
До п'ятої.
До п'ятої. А далі?
З п'ятої до сьомої в мене гурток, тактична медицина. Ну, якщо повна назва, це тактична медицина з основами патріотичного виховання. Тобто там трошечки ширше, ніж тактична медицина. Ми говоримо і про м, українське, так? Ну, типу, і традиції, і наших героїв, які загинули обов'язково. Я коли м, засновувала цей гурток, дуже хотіла, щоб наших героїв, які загинули, їх не забували і їх знали. Знали молодь, знали діти.
Це гурток лише для учнів вашого ліцею?
Ні, це у нас є будинок учнівської творчості, це на базі будинку учнівської творчості.
Так, сплили цих дві години. І далі що?
Ну, далі або йду додому, або ще, можливо, є волонтерські години, якщо є якісь заходи.
А тепер побутове запитання. Заробіток який ваш?
Ну, враховую <laughs> одинадцять тисяч.
За, за такий насичений робочий день. одинадцять тисяч. Це левова частка в ліцеї, так?
Так, шість сімсот. Це загально, ну, взагалі по Україні медсестра так отримує.
Там, здається, дві форми оплати. Якщо медична сестра чисто освітянська, це одна оплата. А якщо вона з медичного закладу, як відряджена, то має іншу оплату, вищу, здається, так?
Е, ну, дивіться, у нас в вісімнадцятому році в нас пройшла реформа, де первинки нас передали відділи освіти. Відділи освіти нас прийняли, казали, що, ну, типу, всі умови залишаються ті, що були в первинці. Але, враховуючи те, що зараз законодавчо нас ніде не, не фіксують, ну, типу, як медсестер освіти, говорять про медсестер. Тобто закладів, ну, закладів
Як це законодавчо не фіксують? У вас нема функціональних обов'язків, у вас нема статусу?
у нас є, але про нас ніде не згадують. Тобто ми, як коли звертаємося з листами про те, щоб нам підняли заробітну плату в Міністерство охорони здоров'я, вони нам говорять, що ми в Міністерстві освіти. Міністерство освіти говорить, вам треба в Міністерство охорони здоров'я звертатися. І мені так сподобалося цього тижня наші дівчата, ми, ми такі самокритичні. Ну і там допис був в соцмережі. А скажіть, будь ласка, а медсестри освіти до кого відносяться? І одна дівчинка прокоментувала, каже, так як морські свинки, ні до моря, ні до свинок. Так само і ми. Ну, типу, ми як повішеники в повітрі висимо між двома міністерствами, і ніхто не знає, що з нами робити. Минулого року, коли я була на медсестринському форумі у Львові, був пан Ляшко, і я це питання озвучила, кажу, ну чому ж ви приймаєте, ну, в законодавстві якісь накази, якісь зміни, але ви не згадуєте про медсестер освіти. Ну, тобто ми до кого відносимося? Тобто ви підняли заробітну плату медсестрам в первинках і в лікарнях, які мають, ну, не менше мати тринадцять з половиною тисяч. А медсестер освіти навіть ніде нічого не згадують. А він сказав, ви самі захотіли в вісімнадцятому році піти в освіту працювати. Я кажу, ну мене особисто не запитували, хоча в освіті я з тринадцятого року.
Так, цікаво, як це захотіли самі?
Ну, <laughs> не знаю, кого опитували, кого ні. Але така мова була. Було багато дівчат. Ну, це був медсестринський форум в Львові. А така відповідь була. <clears throat>
Це, вочевидь, впливає на плинність кадрів сестер медичних у закладах освіти.
Е, так, переважно у нас залишилися пенсіонери, ну, медсестри старшого віку, молодь сюди йти не хоче, ну, бо тому що зарплати, ну, вигідніше піти в А Т Б, працювати продавцем, ніж е, йти в школу по своїй професії.
А в школі це єдиний медичний працівник, сестра медична?
Одна, та, медсестра одна.
Єдиний.
Наприклад, в середньому там в школі може бути сімсот і до двох тисяч дітей, плюс працівники. Ну, і ти постійно сидиш е, в кабінеті. Мало того, там купа паперової роботи. Медсестри ще відповідають за харчування, перевірити харчування, стан харчоблоку, стан санвузлів. Ми ще маємо купу там звітів подавати, е, ну, такої рутинної роботи. І тут е, двері не закриваються з самого ранку.
Але головне – це догляд за здоров'ям школярів.
Е, та, догляд.
В якій формі він з боку медсестри відбувається?
Ну, нам зараз трошечки е, наш, нас обмежили в наших функціях, тобто ми надаємо лише невідкладну допомогу. Видавати якісь таблетки, тобто займатися таким лікуванням ми не маємо права, бо медичний кабінет в школі – це не лікувальний заклад. Ну, тобто видавати мед-, медпрепарати ми не маємо права. Це зупинка кровотечі, це якщо там травма, перша допомога при травмі, е, поміряти тиск, поміряти температуру, ну, скоригувати, куди дитині звернутися до лікаря, до сімейного, коли, ну, є необхідність.
Тобто, якомога швидше, оперативно, в разі потреби медичної допомоги доправити школяра, учня туди, так?
Угу.
А здоровий спосіб життя і робота сестри медичної у ліцеї, як вони між собою скориговані? Я маю на увазі здоровий спосіб життя вихованців.
Е, ну, ми проводимо лекції. Е, от завдяки, наприклад, тому, що я зараз є волонтером «Почуй лікаря», маю доступ до хороших лекцій е, по харчуванню, по статевому вихованню, по психологічній допомозі, е, е, по першій домедичній допомозі теж там, е, ну, читаю такі майстер-класи, скажімо. Е, так. І тобто є можливість доносити дітям інформацію про те саме куріння, про ті самі вейпи, про їхню шкідливість. Е, і головне тут, напевно, основна робота – це довіра дітей до медичної сестри. Тобто, коли медсестра любить свою професію, свою роботу, е, відповідно, вона вміє зацікавити дітей, і діти їй довіряють. Це, напевно, найважливіше, тому що на певному етапі ми можемо, наприклад, щось попередити, е, коли дитина починає замикатися в собі, ну, е, якісь певні такі депресивні стани. І ми можемо, наприклад, скоригувати там до психолога шкільного.
У вас є в школі психолог?
Є шкільний психолог є і є соціальний педагог. І поліція в нас навіть є. <laughs>
Так, а медична сестра, ви сказали харчування, і сказали санітарія. І ви, отам, де санітарія, дивитеся, а тут хтось курив.
Угу. Угу.
Так, які ваші реакції?
Ну, це, напевно, зразу ми повідомляємо, ну, ми контактуємося з поліцейською, яка в нас працює е, в закладі. І е, там у нас є камери в школах. І просто по камерах дивляться, хто заходив останній.
Ну, які покарання? Ну, кримінального нема покарання?
Ні, ну, спочатку бесіда, попередження, ми говоримо про те, що це шкідливо. Ну, а далі, якщо потрапляє ще раз в така, ну, скажімо так, в ту саму, на ті самі граблі наступає, то вже трошечки інше. Там вже батьків викликаємо, говорять з батьками.
Скільки років ви працюєте?
А, в школі, в ліцеї з дві тисячі вісімнадцятого року.
В школі? Ну, в ліцеї. вісімнадцятого. Це сім років. Так?
Угу.
сім років. За цих сім років ви спостерегли, от учні здоровий спосіб життя. Яка їхня реакція? Вони ліпше дбають про своє здоров'я і уникають шкідливих звичок, чи ні?
Ну, дивіться, зараз е, ніби вони всі дбають про своє здоров'я, відвідують там е, спортивні зали, е, йоги і так далі, ну, типу, з фізичним здоров'ям ніби покращення. Але вони м, в зв'язку з тим, що зараз дуже часто і дуже багато рекламують оці вейпи, снюси і так далі, вони думають, що воно не шкідливе. І як колись раніше було, курили звичайні сигарети тютюнові, та, то зараз перейшли на оці вейпи. Ну, тобто і батьки в цьому, ну, деякі не бачать ніякої шкоди. Але коли ти їм розповідаєш, які наслідки після цього, що це так само шкідливо, що це хімічна речовина, що там, ну, вона впливає повністю на організм, на клітини організму, ну, то трошечки воно, ну, трошечки дає здвиги.
Тобто немає ще у вашому ліцеї так, щоб ідеалом, культом було це фізично здоровий хлопець чи дівчина, який п'є воду, навіть не газовану, звичайно, і не має ніяких жодних шкідливих звичок.
Е, є в нас, є в нас спортсмени, в нас багато е, хлопців, які займаються волейболом, баскетболом, ну, такі підтягнуті, гарні, стрункі, як то кажуть, і на них рівняються, зрештою, так.
На ваші лекції ходять добровільно чи примусово?
Е, ну, знаєте, дивіться, перші рази це було, е, ну, типу, е, на заміну, наприклад, можна було прийти на виховну годину, так? Е, вчителі запрошували. А потім вони вже самі приходять, а коли ви до нас ще прийдете? Ну, тобто їм цікаво, бо е, я їм стараюся так пояснити, щоб вони це розуміли, не тільки там такими якимись важкими словами, медичними термінами, а просто надзвичайно, як то кажуть, хлопський розум, щоб на рівні цивільного, скажімо так, населення було зрозуміло, що, що з ними відбувається.
Ваш п'ятнадцятирічний син до вас на лекції приходить?
<laughs> Ну, він зараз навчається у Львові в навчальному центрі «Боско» на автомеханіка. І е, насправді дуже я щаслива, що він туди потрапив на навчання, тому що там справді дбають про здоров'я вихованців, тому що в них там з курінням дуже строго, е, з дисципліною в них строго, тобто в них є певний графік, і в них по факту на, на щось таке е, не, не вистачає часу, ну, на те, що не потрібно.
Тобто ви впевнені, що він позбавлений шкідливих звичок, і це в нього не просто від примусу чи від правил, а від того, що його мама свого часу також переконала.
Ну, були, ми, були в нього такі, ну, всі пробували. Це був старша школа, перший рік, от п'ятий клас, де е, <laughs> вони з однокласниками спробували покурити. Е, але я, ну, мені це сказали. Е, я розуміла прекрасно, що тиснути на нього немає е, сенсу, тому що він буде просто не говорити, ховатися. Ну, тобто, як, як я бачу, як підлітки це роблять. Е, я до нього прийшла і кажу: Данилко, ти мені скажи на правду, як, що трапилося? От в мене деяка є інформація, що ти там щось десь не, не, не був там, де треба. От, він подивився спочатку. Я кажу, ну, розкажи сам, бо якщо я це озвучу особисто, ну, то трошечки буде не в дуже хорошому.
Гірша версія.
Та, <laughs> кажу, краще скажи сам. Що би було би гіршого в житті, ліпше прийди, скажи, ми завжди підтримуємо, ми з татом тебе завжди, як то кажуть, ми твоя опора. І він розповів, та, ми пробували електронку. Ну, я йому розповіла, в чому її шкідливість, бо там хлопці казали, що це не шкідливо, що це зовсім, ну, безпечно. Я йому пояснила, а він ще займався спортом. Він нас е, е, займався теквондо, а потім ем ем ей. І пояснила, що, ну, як це впливає на твої заняття спортом, що ти, ну, видихнешся, в тебе не вистачить твоєї дихалки на ці всі заняття, і ти просто, ну, виснажишся. Ну, нічого, бачите, подіяло, не, не пробував.
На чоловіка ви також маєте позитивний вплив? Нема негативних звичок?
Ну, тут вже позитивний вплив мама мала. <laughs> Десь на етапі того підліткового віку вона теж з ним, як то кажуть, провела бесіди певні, і, ну, зараз в нього таких немає схильностей до шкідливих звичок.
Робота складна, шахтар.
Складна, і там без того, без куріння вистачає пилу, бруду. Та, тобто він прекрасно розуміє, що він собі зашкодить, якщо він буде курити ще додатково.
А як ви допомагаєте чоловікові боротися от з наслідками шахтарської роботи? Він проходить постійно профілактичні огляди, ви стежите за це?
Профілактичні огляди, рентгени. Потім ми, в нього вже почина, ну, вже почався такий хронічний бронхіт від тих пил, пил, пилу, того бруду. То проходимо лікування два рази в рік.
Ну, поки що це так якби амбулаторне, тобто відвідуємо лікаря в, в моменти його загострення і лікуємося.
Ви дуже активна особа, всюди і багато встигаєте. Це наслідок чого? Свого професійного вибору чи якоїсь громадянської позиції? Ви любите бути лідером, ви хочете допомагати. Які мотиви головні?
Е, ну, дивіться, я ніколи себе лідером не рахувала. Ну, тобто, та, я хочу допомагати людям, чим я можу. Якщо я в певній ситуації можу чимось допомогти, підтримати, е, там, наприклад, десь допомогти щось, ну, чи, чи дізнатися, чи щось зробити. Ну, я завжди відкрита до людей. Тобто я ніколи не, не, не стою осторонь. Тим більше, якщо людям болить якась певна проблема, а чого стояти осторонь, якщо можна, ну, є можливість допомогти, чого боятися?
Були випадки, що ви собі казали, скільки я можу терпіти цю професію сестри медичної, при такій зарплаті, при такому графіку робочого дня.
Ні, ви знаєте,
Є тут інша пропозиція, я спробую, я зможу.
з дві тисячі дев'ятого року, як я завершила навчання, я почала одразу працювати. Моє перше, моє перше робоче місце це було О Л К «Ровесник». Там у нас санаторій такий є в, в місті Шептицькому. І я взагалі дуже любила свою професію. Навіть на канікулах, коли під час навчання я просилася в найтяжче відділення неврології в нашому місті, і я ходила туди як на роботу. З восьмої до четвертої я ходила з дівчатами, їм допомагала. Так, так навчилася і маніпуляцій медичних краще вдосконалила, та сама постановка венного катетера, там внутрішньовенні ін'єкції, крапельниці. Ну, тобто, ну,
Тобто ви це робите так, як в стаціонарі.
так.
Не кожна сестра може так.
Ну, це, напевно, треба любити. Треба любити те, чим ти займаєшся. Коли людина знаходить себе в своїй професії, вона розкривається і вона навіть втоми не відчуває. Ну, хоч втома є, є виснаження, але, не знаю, на ранок встаєш, думаєш, хм, це ж гарно.
Може так, але на вечір ви можете подумати, що хочеться і визнання від суспільства. Хочеться, щоб суспільство належно оцінювало. От ви стали активною учасницею сестринського, ні, медичного руху, будь-як ми, так?
Угу, так.
З якою метою? З огляду на свою професію, на свій фах. Які цілі ви ставите перед собою І вірити, що зможете досягти, і в який спосіб.
Насамперед, я звернулася до Оксани Слободяни в момент, коли ми зрозуміли, що медсестри освіти залишилися десь там в стороні. Ну, тобто, за них
Оксана Слободяна то хто? Ви так сказали, ніби ми всі знаємо.
<laughs> це керів... ну, засновниця, засновниця руху «Будь-як ми». І ми з нею проговорили певні моменти. Вона мені запропонувала тоді взяти участь в конференції в Києві. Ми туди поїхали. Я виступила з доповіддю про медичних сестер освіти. Бо насправді нас дуже багато. Без медсестер, напевно, в школі буде дуже складно. Тому що що-небудь стається, кличуть медсестру. Ну, бо не психолог.
Не психолога. Психолог не надасть першої медичної допомоги.
Ну, по факту ніхто не надасть першої домедичної допомоги. Ну, фахово. Е, нас завжди, ну, тим більше медсестра, яка має певний досвід. Ну, ми, ми вступаємо теж в ступор, як і звичайні люди, ну, при певних обставинах. Але знаючи те, що на нас відповідальність, е, і ми маємо якось зібратися скорше докупи, бо ну, на нас надіються, що ми допоможемо, ми швидше як згруповуємося. А
Ви в Києві виступили, і хто вас почув?
ніхто. Не, ну, ніяких далі не було здвигів. Ну, тобто ми потім ще раз їздили, це вже два роки. Ми їздимо в Київ з, до, з такими конференціями, це прямі трансляції по Ютубі цієї конференції йдуть, і кожного року ми звертаємося про те, щоб нас, медсестер в освіті, хоч почули, хоч, хоч десь взяли до уваги. Ну, бо таке враження, що нас а, ну, просто викинули.
Ну, є інший варіант, оскільки ліцей ваш, зокрема, належить кому? Міській територіальній громаді.
Міністерство.
Ну, тут територіальна громада, якби хотіла, могла би доплачувати сестрам медичним.
А вони нам доплачують. Ну, я не знаю, як ну, по Україні такого хіба в Чернівцях е, цього року запровадили. Схоже. У нас, наприклад, е, я, будучи в декретній відпустці, е, ну, вирішила теж дівчат підтримати.
Це коли третього сина ви народили.
Та, третього сина, та, це був дві тисячі двадцять другий рік.
А середня донька, це вже так.
А середня донька, та. Е, ми зібралися з дівчатами і звернулися до голови бюджетної комісії нашої міської про те, що є, є такий законодавчий документ, який нам дозволяє, в, от, наприклад, в стані війни е, за роботу в умовах, е, складних умовах давати доплату.
Тобто нам до окладу дають п'ятдесят відсотків окладу додають, плюс двадцять відсотків за курси, які ми пройшли по, ну, з ен ес зе у по психологічній допомозі, першій психологічній допомозі, то нам трошечки та якби більше виходить. Ну, але міська, ну, немає такого, такого наповнення міського бюджету, щоб нам закривати, ну, кажемо, ми, ну, ми обмежені певним законодавством. І ми зверталися теж за рахунок того, що прирівняйте наші оклади до міськ-, ну, до мінімальної заробітної плати. Тобто, от мінімальна заробітна плата нехай вісім сто, прирівняйте наш, наші оці самі найнижчі, наприклад, цей до вісімсот, а там далі вже будуть дівчата, хто більше працює за вислугу років і так далі, вже буде, ну, трошечки ж інакше оцінюватися праця. Ну, ніхто наразі цього робити не, не хоче.
Тобто частково ви розповіли про досвід, який можуть використовувати інші територіальні громади. Тобто є юридичні підстави, законні, правові доплачувати сестрам медичним освітянським
Так. Так. Чернівці навіть ввели, бо я говорила з головою, ну, з керівником відділу освіти Чернівців, вони ввели сто відсотків, нас, нам дали п'ятдесят відсотків, вони ввели сто відсотків доплату.
доплату.
Тобто їм, виходить, два оклади оплачують, плюс е, вислуга років, плюс е, в кого є категорії, і оцей двадцять відсотків ен ес зе у, ну, за курс.
Тобто Чернівці найкраще в Україні вирішили проблему фінансування роботи сестер медичних освітянських.
Так. Наразі так. І то це сказали, що це тільки Чернівці. Тобто це велике місто, яке має наповнений бюджет. Маленькі міста залишаються, ну, ні з чим, тому що, ну, всі говорять, немає, е, нема ресурсу.
Ну так, інколи говорять, що нема, а інколи говорять, що нема, але він... Його можна знайти.
Ну, дякую. Дякувати Богу, в нас е, наша міська рада нас чує, принаймні. Ну, тобто ми зверталися скільки разів, і, наприклад, там е, за премію зверталися. Нас почули, нам давали премію цього року. Ну, так якби до працівника Дня освіти. Ну, трошки, правда, пізніше, але дали. От. Ну,
У вас, у вас дуже великий досвід, лише залишилося кілька хвилин. Хотів вас запитати такої поради. Я розумію, що це в студії телебачення, і ви не маєте засобів, там, щоб показати. Але скажіть, от які речі повинен знати кожен цивільний, що стосується надання медичної допомоги? Найпростішої, найнеобхіднішої.
е, найпростіше це от, що я дуже часто бачу, коли людина втрачає свідомість, її намагаються садити, намагаються поливати водичкою. Е, цього вкрай робити не можна, тому що коли людина втрачає свідомість, у нас мозок як комп'ютер. Він каже, мені недостатньо кисню. Тобто він не може сказати «ляж». І він просто працює так, що людина втрачає свідомість.
Відмикається.
Він вмикається, так. Наша задача тоді її не піднімати, а навпаки, покласти, припідняти ноги е, і е, дати людині прийти до себе самій. Ну, зрозуміло, це е, дихання контролювати.
Тобто навіть якщо на вулиці, не на лавочку садити, а треба, щоб в горизонтальному
Так, так. Горизонтально, лише горизонтально, дати доступ свіжого повітря, розстібнути ті, тісний одяг, який знаходиться, і ні в якому разі не давати таблеток. Непритомній людині ніяких таблеток, ніякої водички, бо е, оця приказка «втопити в ложці води». От, власне, тоді ми можемо втопити людину, коли будемо зверху поливати непритомну цей. Бо дихальні шляхи відкриті, м'язи розслаблені, відповідно, е, людина, ну, не контролює оце, коли потрапляє в дихальні шляхи водичка. Тому краще прийде до тями, дайте попити води, е, ну, запитайте, можливо, якісь ліки є, які людина має з собою і вживає. Ну, і викликати швидку допомогу. Е, і ще один нюанс – це судоми. Ну, тобто епілептичні напади супроводжуються судомами, але судоми можуть бути і при інших захворюваннях. Тому якщо є судома, ви бачите людину судомить, нічого їй розтискати зуби не потрібно, нічого пхати до рота не потрібно. Судома – це є мимовільне скорочення м'язів. Язик в нас теж м'яз, він нікуди не западає, нічого з ним не робиться. Людина відійде від судоми, почне м'якнути, тоді ми можемо на бік її покласти, щоб вона просто не захлинулася слиною. І е, чекати, поки вона прийде до тями. Якщо вона не приходить до тями більше десяти хвилин, тоді викликаємо швидку допомогу.
кровотеча, а нічого під руками нема.
Звичайно, метод тиснення. Тиснення на рану будь-чим. Але бажано, щоб ви були в захисті, ну, тобто рукавички. Я завжди рекомендую, кажу, діти, навчіться носити з собою маленькі аптечки, де у вас будуть рукавички медичні, хоча б дві пари, і таблетки, які ви приймаєте. Ну, наприклад, там від головного болю, від, там, якщо це дівчата, менструального болю, тому що в школах немає таблеток, так, але ви знаєте, що вам її потрібно випити. Ви з собою її берете. Люди, які мають захворювання сердечні, тиск, носіть з собою таблеточки, ті, які ви приймаєте.
Медичні аптечки для учнів, школярів. Це дуже цікаво. Для водіїв вони якби обов'язкові в автотранспортному засобі, так?
Так. Угу. Є зараз такі маленькі аптечки, вони з розміром з долоню. Ну, тобто, ви собі наповнити можете два пластиря. Е, зараз навіть бетадин, бета-йод, оці е, йод без спирту, який застосовують на рану відкриту, е, вони в таких вушних паличках є. Ну, тобто, зараз багато всяких різних зручностей, це навіть досить, е, досить гарно. Тому, коли я проводжу якісь е, тренінги чи майстер-класи для дітей з першої домедичної допомоги, я їм обов'язково про це говорю. Як можна наповнити аптечку?
Багато з ваших вихованців у ліцеї обрали професію сестри медичної, чи фельдшера, чи...
Е, ну, поступили в Данила Галицького. Цього року досить багато дітей.
Ну, це вони лікарями хочуть стати, так? А проблема кадрів, ми вже про це говорили,
Е, та, середнього персоналу е, мало.
немає тепер вислуги, немає тепер категорійності ніяких, так?
Е, ну, дивіться, вислуга є. Ну, наприклад, нам вислугу оплачують, там двадцять відсотків, ну, там, залежно.
Ну, це воля територіальної громади.
Напевно, швидше так. Е, ну, і категорію теж вони оплачують, е, ті, хто мають. У мене склалось так, що я ж то не встигла захиститись та категорію, ковід почався, то війна почалася. І я без категорії. Ну, от медсестра без категорії шість сімсот на руки.
Будете апелювати, петицію писати до Верховної Ради, до Кабінету Міністрів, до
Е, Петицію дівчата вже створили і, до речі, активно підписують. Можете долучитися до цієї петиції, в соцмережах є на рахунок заробітної плати середнього медичного персоналу і від, ну, безпосередньо сестер медичних освіти.
Яка там планка?
Е, ну, вже, мені здається, там до двадцяти тисяч доходить. А треба двадцять п'ять. <laughs>
Ну що, залишається побажати, щоб в новому році знайшлися ці кошти. Якщо не в нашому бюджеті, то в донорів. Бо донори нам багато допомагають.
Угу.
Дякую вам за те, що ви розповідали про професію сестри медичної, а вам за те, що дивилися і слухали пані Тетяну Гнатів зі Шептицького.
Дякую вам.
На все добре.